Історія сили не починається зі сцени тріумфу. Вона народжується там, де тремтять руки. Там, де серце стукає в грудях так голосно, що, здається, почує весь світ.
Друзі, напишіть у коментарях країну, звідки ви з нами. Дякуємо всім українцям за підтримку навіть за кордоном. Приємного перегляду!
Там, де очі шукають вихід, а небо мовчить. І саме там починається шлях сильного. Бо страх – це не поразка. Це лише перший крок. Справжній. У Біблії сторінка за сторінкою видно, що Бог діє не через тих, хто ніколи не боїться, а через тих, хто попри страх іде. Коли поглянути на найвідоміших героїв віри, жоден із них не був безстрашним із самого початку. Авраам, почувши заклик залишити рідну землю, рушив, не знаючи, куди йде. Йому було не по собі. Мойсей, коли почув Божий голос із куща, не поспішив погодитися, він боявся, сумнівався у собі, нагадував про власну нерозмовність. Гедеон ховався, коли Бог покликав його до перемоги. І щоразу страх ставав частиною старту. Бог не соромився цього. Навпаки, приймав. Суспільство часто пропонує образ сили як непохитності, абсолютної впевненості, ідеального самоконтролю. Та Боже розуміння сили – інше. Він не шукає тих, хто не має емоцій. Він шукає тих, хто готовий довіряти, навіть коли все всередині тремтить. Він називає сильним не того, хто не боїться, а того, хто визнає страх і приносить його йому. Бо страх – це ще не зрада. Це ще не капітуляція. Це лише точка входу в щось глибше. Сам Ісус перед своїми найстрашнішими годинами молився в Гетсиманії. У його душі було тремтіння. Було страждання. Було внутрішнє хвилювання. І саме це ще раз підтверджує, відчувати страх не означає бути слабким. Навпаки. Лише по-справжньому сильна душа здатна не приховати свого страху, а винести його у молитві перед Отцем. І тільки такий стан дозволяє побачити силу, не свою, а Божу, яка проявляється саме у визнаній слабкості. Проблема не в страху як такому. Проблема, коли він паралізує. Коли людина дозволяє страху диктувати рішення. Коли він стає голосом, що перекриває Божий поклик. Але якщо страх – лише фоновий шум, а не диригент життєвого оркестру, тоді в ньому є потенціал. Тоді він може стати паливом, а не гальмом. Бо саме тоді народжується справжня віра, не та, що спирається на відчуття, а та, що тримається за слово навіть у тремтінні.
У старому заповіті пророк Єремія був молодим і наляканим. Але Бог дав йому не список, як не боятися, а сказав: «Я буду з тобою». Не скасував небезпеки. Не прибрав страху. А пообіцяв присутність. І саме вона – відповідь, якої шукає кожне злякане серце. Не магічна формула для хоробрості, а запевнення – ти не один. І ця присутність – джерело сили. Писання багато разів закликає «не бійся». Але ці слова завжди йдуть не як осуд, а як запрошення. Не як вимога до безпомилковості, а як нагадування – Бог поруч. Цей заклик не про заборону емоцій, а про їхнє переорієнтування. Про те, щоб страх не став Богом у серці. Щоб він не змінив напрямку поклику. Щоб не зупинив шлях. Чимало людей зупиняються саме на етапі страху. Вони чекають, коли він зникне, сподіваючись, що колись настане день абсолютного спокою. Але такого дня може й не бути. Бо часто страх не минає, він лише змінює свою роль. І якщо його не боятися прийняти, він стає сигналом, що ти наближаєшся до чогось важливого. Той, хто нічого не боїться, або бреше, або вже зупинився в розвитку. Але той, хто йде попри страх, росте. Бог формує характер не в стерильних умовах. Він не шукає ідеально впевнених, беземоційних воїнів. Йому потрібні живі. Ті, хто знають, що таке тривога. Хто відчувають внутрішній тиск. Але попри це, роблять крок. Виходять із печери, як Гедеон. Стають на берег моря, як Мойсей. Виходять із човна, як Петро. І навіть коли ноги починають тонути, протягують руку. Бо сила не в тому, щоб не боятися, а в тому, щоб у страху триматися за того, хто сильніший за страх. Сучасна уява часто малює силу як незалежність. Сильний – це той, хто все вирішує сам, не просить допомоги, не демонструє слабкість. Йому не потрібно плече, бо він сам опора. Але це уявлення радше ідеал людської гордості, ніж істинна картина духовної сили. У Божому розумінні сильним є той, хто визнає, йому потрібен Бог. Той, хто не тримається за власні ресурси, а шукає джерело вище за себе. Бо справжня сила не у відсутності потреби, а в смиренні.
У Біблії не раз показано, Бог не діє через тих, хто впевнений у собі, а через тих, хто визнає власну нездатність. Саме таких він піднімає, формує, укріплює і через них звершує свою волю. Давид, перед тим, як перемогти Голіафа, не мав ані обладунків, ані військового досвіду. Але він мав довіру до Бога. Його сила була не в ньому самому, а в тому, до кого він звертався. Давид не вийшов на бій як герой, що впевнений у собі. Він вийшов як юнак, що знає, сам він нічого не може, але з Богом можливо все. Визнання власної обмеженості – не ознака слабкості, а передумова глибокої віри. Христос сказав, що блаженні вбогі духом, бо їхнє Царство Небесне. Ці слова не про злидні, а про усвідомлення «без Бога я – ніщо». Це стан серця, яке не змагається з ним за контроль, яке не намагається довести свою праведність, силу чи значущість. Це серце, що приймає усе, що я маю, дар. Усе, чим я є, результат його благодаті. І саме така позиція стає джерелом справжньої сили. Мойсей, обраний Богом визволити народ із Єгипту, не виглядав як лідер. Він не вмів говорити, не мав впливу, тікав із країни. І саме такого обрав Господь. Не через здібності, а через готовність слухати. Через серце, здатне приймати, залежати, підкорятись. Мойсей не мав сили у собі, але мав джерело сили, на яке покладався. Його історія стала прикладом того, як Бог змінює слабкого в провідника, коли той визнає свою залежність. Сильний – це не той, хто приховує свою потребу. Це той, хто не соромиться її. Це той, хто перш за все шукає Бога. Не коли вже все зруйновано, не як останню інстанцію, а як перше рішення. Сильний молиться не тому, що не має вибору, а тому, що розуміє, тільки в молитві народжується справжня стійкість. Бо молитва – не ознака паніки, а акт довіри. Смирення перед Творцем – не капітуляція, а сила, яка випереджає перемогу. У книзі суддів згадується історія Гедеона, який мав виступити проти величезного війська. Бог, замість того, щоб дати йому більше воїнів, навпаки, зменшив армію до трьохсот чоловіків. Це не була військова логіка. Це був урок, не чисельність, джерело перемоги, а Божа рука. Саме тоді, коли людські ресурси обмежені, коли плани руйнуються, коли опори зникають, Бог приходить як єдине джерело сили. І той, хто навчений залежати, не боїться втратити все. Бо знає, сила не в тому, що навколо, а в тому, хто всередині.
Справжня духовна сила не хизується. Вона не потребує аплодисментів. Вона тиха, глибока, стабільна. Її не здригає критика. Її не зносять обставини. Бо вона не базується на людині. Вона вкорінена в Господі. Така сила не боїться плакати. Не боїться схилитися. Не боїться визнати: мені важко. Бо знає, Бог не шукає досконалих. Він шукає відданих. Апостол Павло говорив, що в немочі сила Божа звершується. Йому не було соромно зізнаватися у власній слабкості. Бо саме тоді, коли все людське перестає працювати, відкривається місце для дії Божої. Павло не намагався здаватися сильним. Він дозволяв Богові бути сильним через нього. І в цьому суть християнської мужності, не в демонстрації могутності, а в довірі. У світі, де панує культ контролю, успіху та впевненості, визнати свою залежність – революційний вчинок. Це означає обрати інший шлях. Йти не логікою сили, а логікою віри. Це означає жити з відкритими руками, а не з кулаками. Сміливо визнавати свою потребу в благодаті. І саме це не слабкість, а сила, яку світ не розуміє, але яку Бог благословляє. Страх завжди має силу впливу. Він може паралізувати або скеровувати, відбирати голос або загострювати зір. Та його головна сила – у здатності змінювати вектор. Якщо людина не знає, куди йде, страх легко повертає її назад. Але коли перед очима є мета, страх не зникає, проте втрачає владу. Людина може йти з тремтінням у колінах, але вона не зупиняється. Бо в серці розуміння, сенс дорожчий за спокій. Мета вища за безпеку. У Біблії прикладом такої цілеспрямованості є Неемія. Він дізнався, що стіни Єрусалима лежать у руїнах. Це був не просто будівельний проєкт, це було відновлення ідентичності народу, відновлення Божої слави серед людей. Хоча він служив у чужій країні, мав доступ до царя і жив, по суті, в комфорті, він не зміг ігнорувати поклик у серці. Йому було страшно, адже навіть розмова з царем могла закінчитися трагічно. Але він молився, постив і пішов. Згодом, коли будівництво стін почалося, Неемія стикнувся з численними загрозами. Ворог намагався знищити моральний дух, розповсюджував чутки, погрожував нападом.
Люди, які працювали, мусили тримати в одній руці інструмент, а в іншій – меч. Вони боялися. Але вони не припинили. Бо мали мету. І ця мета тримала їх навіть тоді, коли все навколо кричало «Зупинись». Коли в людині живе ясне розуміння того, для чого вона живе, чому бореться, заради чого терпить, страх втрачає головну функцію. Він не може зупинити того, хто знає цінність шляху. У Євангелії Христос не раз говорив про необхідність рахувати ціну учнівства. Бо шлях, на якому є хрест, завжди потребує цілеспрямованості. Справжня віра – не емоційна реакція, а обдумане рішення. І тому вона сильна. Ісус і сам ішов із ясною метою. Він знав, що його чекає в Єрусалимі. Учні намагалися відмовити його, та він продовжував йти. Не тому, що не відчував страху, а тому, що знав мету – спасіння людства. І ця мета давала силу пройти крізь агонію, зраду, хрест. Без мети найменший вітер сумніву змінює курс. Але з метою навіть буря не повертає назад. Проблема багатьох життєвих поразок не у відсутності сили, а у відсутності напрямку. Людина втрачає мотивацію, коли не бачить змісту. Її руйнує не тиск обставин, а втрата бачення. Саме тому Писання знову і знову закликає пам'ятати Божі обітниці, повертатися до слова, не забувати, ким ти є у Христі. Бо це не просто теологія, це джерело внутрішньої цілеспрямованості. Це орієнтир, який допомагає витримати бурю. Гедеон, якого Бог покликав, не мав чіткого уявлення, що саме має робити. Він сумнівався. Але щойно в ньому з'явилася впевненість у Божому призначенні, він змінився. Від того, хто ховався, став тим, хто перемагав. Неемія, знаючи свою місію, не дозволив ворожим словам зупинити його. Його відповідь була простою: «Я зайнятий великою справою і не можу зупинитися». Ось що відрізняє сильного, не відсутність страху, а присутність вищої цілі. Коли страх підходить близько, коли він шепоче про втрату, про невдачу, про біль, тільки мета тримає. Тільки розуміння Божого призначення дозволяє людині стояти. Важливо не просто не боятися, а знати, чому ти не відступиш. Страх має силу лише над тими, хто не пам'ятає, для чого живе.
Сила зростає там, де є внутрішній компас. І цей компас – це віра в те, що Бог має план. Це не фантазія, не побажання, не мотиваційна формула. Це глибока впевненість, що твоє життя не випадкове, що кожен крок – частина шляху, який має вічний сенс. Саме така віра тримає на дорозі, коли серце хоче звернути. І саме така віра – справжня сила. Сильний не той, хто не чує страху, а той, хто чує голос Божого покликання голосніше. Хто вміє крізь шум тривоги побачити напрям. Хто, навіть падаючи, піднімається, бо знає, заради чого йде. І чим ясніша мета, тим менше влади має страх, тоді він уже не панує, а супроводжує. І саме так народжується духовна витривалість через щоденне рішення йти, бо є до чого. Сила проявляється не тоді, коли легко. Вона не видна у дні спокою, коли вітер тихий, небо чисте, а рішення прості. Справжня мужність розкривається в момент, коли все починає трястися. Коли земля під ногами наче зникає. Коли душа кричить: «Де ти, Боже?» І не чує відповіді. Коли всі обіцянки здаються далекими, а серце – самотнім. У такій миті не витримує те, що поверхневе. Тоді стоїть лише те, що вкорінене. У Біблії є приклади, які стали символом духовної непохитності. Троє юнаків перед розпеченою піччю. Їх не рятувала релігія, не страх перед смертю, не сподівання на диво. Вони стояли перед вибором – вклонитися чужому Богу або йти у вогонь. Їх вибір був не емоційним, а свідомим. Вони знали, що Бог може їх врятувати. Але навіть якщо ні, вони все одно не зрадять його. Це не був виклик системі, це була тиша переконання. Це була мужність залишатися вірним, коли світ вимагав зради. Той самий принцип виявився і в житті пророка Даниїла. Він знав, що молитва до Бога порушує новий царський указ. Він міг би сховатися, зачекати, зберегти життя. Але не зробив цього. Не з виклику, не з гордині, а з вірності. Його віра була більша за страх не тому, що страху не було, а тому, що Бог у його очах залишався вищим за будь-яку небезпеку. Справжня сила – це не емоційний підйом. Це не момент мотивації. Це здатність залишатися. Встояти, коли інші падають. Не втекти, коли біль тисне. Не здатися, коли сльози на очах. Сила – це не про відсутність реакції, а про рішучість не дати реакції керувати рішенням.
І тут виявляється та сама глибока риса – вірність. Вона не блищить. Вона не шукає слави. Вона просто тримає. Віра, яка вистояла у кризі, вже не схильна до коливань. Вона не кидається з боку в бік. Вона стала як скеля, об яку розбиваються хвилі. Але вона не народилася такою. Вона стала такою через випробування. Саме через ночі, коли відповідь не приходила. Через сльози, що текли без пояснень. Через біль, який не минав. Усе це не знищило, воно зміцнило. І так формується духовна витримка. Коли хтось стоїть у вірі, попри обставини, це не завжди помітно для інших. Але на небесах це звучить гучніше за будь-які пісні хвали. Там, де людина могла зламатися, вона залишилася. Там, де могла піти, вона стоїть. І в цьому стоянні є щось більше за хоробрість. Це свідчення, Бог вартий довіри, навіть якщо все трясеться. Страх у такій миті не зникає повністю. Він може шепотіти, ти залишився сам. Може намагатися знецінити віру. Може показувати логічні виходи, компроміси. Але в серці сильного – тиша. Не порожня, а наповнена рішучістю. Це тиша не поразки, а зосередженості. Це мовчання, в якому виростає внутрішня твердиня. Із цієї твердині Бог говорить, діє, підтримує. Псалом каже, хто на Господа надіється, той не похитнеться, він стоїть повіки, як гора Сіон. Сильна віра – це не віра без випробувань, а віра, що вистояла у випробуваннях. Це не віра в комфорт, а віра у присутність. Це не просто філософія, а духовна реальність. Бути з Богом не значить уникати штормів. Це означає знати, хто в човні. Христос ніколи не обіцяв легкого шляху. Навпаки, обіцяв хрест. Але разом із цим дав Духа Святого, Утішителя, порадника, зміцнюючого. Він обіцяв, що буде поруч. І саме це – джерело мужності. Бо людина сама по собі слабка. Але той, хто стоїть на Божому слові, незламний. Бо стоїть не на собі. Іноді наймужніше, що може зробити віруючий, це не зрушити з місця. Не здатися. Не піти. Не заговорити, коли хочеться кричати. Не втекти, коли хочеться все залишити. Просто залишитися на своєму місці. І саме в цій стійкості розкривається характер. Саме в ній сила, яку Бог цінує понад зовнішній успіх.
Мужність – це не реакція, а характер. І той, хто вміє залишатися, коли все навколо коливається, той дійсно сильний. Бо сила не в тому, щоб завжди перемагати, а в тому, щоб не здатися в день поразки. Справжня мужність – стояти у вірі, коли трясе. І знати, Бог поруч. У кінці будь-якої духовної дороги стоїть не трофей для найвідважніших, не лаври для найшвидших, не гучна хвала для тих, хто ніколи не сумнівався. У кінці – перемога для тих, хто залишився вірним. Для тих, хто не відмовився, не відійшов, не втратив серце, навіть якщо в душі багато разів звучало «мені страшно». Бо сила не в безстрашності. Сила у вірності. Вірність не виключає страху. Вона не вимагає, щоб серце ніколи не тремтіло. Вона не заперечує слабкість. Навпаки, вона визнає її, але не дозволяє їй керувати. Вірність – це рішення. Щоденне, глибоке, іноді мовчазне. Це не феєричні кроки, не переможні гасла, а постійна внутрішня готовність залишатися з Богом, попри все. Апостол Павло писав про себе, що прийшов до Коринту у слабкості, в страху і в великому тремтінні. Його служіння не було побудоване на харизмі чи впевненості в собі. Воно ґрунтувалося на вірності тому, хто його покликав. Він знав, що без Бога нічого не зможе. Його шлях був повен загроз, переслідувань, тюрем, побиттів, зрад. Але він не зійшов із дороги. І наприкінці життя зміг сказати: «Я змагався добрим змагом, віру зберіг». Не сказав: «Я завжди був хоробрим». Сказав: «Я залишився». Перемога в духовному житті не приходить як емоційний тріумф. Вона приходить тихо, як мир у серці після бурі. Вона, як відчуття Божої присутності після темної ночі. Вона, як погляд у дзеркало, де видно не ідеального, а живого, справжнього, стійкого. Того, хто впав, але підвівся. Того, хто сумнівався, але тримався. Того, хто втомився, але не пішов. Христос перед Голгофою не виглядав як переможець. Його били, принижували, його учні розбіглися, на його плечах лежав хрест. Але саме в цьому була суть перемоги. Не в зовнішньому вигляді, не в відчуттях, а в вірності. У його так на кожному етапі. В тому, що він не звернув назад. І ця вірність принесла найбільшу перемогу в історії людства – спасіння.
Інколи віра виглядає непомітною. Нею не захоплюються. Вона не збирає натовпів. Але вона будує царство. Вона змінює покоління. Вона проводить дітей через пустелю. Вона підтримує стареньку вдову в молитві. Вона не гучна, але вічна. Бо в її серці не бажання слави, а бажання бути з Богом. Сильний не той, хто виглядає непохитним, а той, хто вночі, на самоті, коли душа на межі, схиляється на коліна і каже: «Я залишаюсь із тобою». Не тому, що все добре. Не тому, що все зрозуміло. А тому, що Бог вартий довіри. І ця вірність – це те, що небеса вважають перемогою. У книзі «Об'явлення» Христос обіцяє нагороду не тим, хто не боявся, а тим, хто переміг. І перемога там – це не слава, не влада, а вірність до кінця. Це збереження чистоти серця. Це не бажання продати свою віру за комфорт. Це здатність тримати істину, коли світ хитається. Людська сила має межу. Навіть найсміливіші ламаються. Навіть наймудріші помиляються. Але той, хто покладається на Бога, має джерело, що не вичерпується. Має основу, яка не тріскається під тиском. Має духа, який нагадує, не ти тримаєш усе, тебе тримає Бог. Перемога в духовному житті – це не лише досягти, а залишитися. Не тільки пройти, а пройти з вірою. Не лише не впасти, а впасти і встати. І в цьому полягає суть сили. Бо сильний – це не той, хто завжди перемагає, а той, хто, навіть програючи битви, не здається в головному – бути з Богом. Ніхто не йде весь шлях без страху. Але той, хто йде з вірністю, прийде до кінця. І в момент, коли він переступить межу часу і вічності, він почує не «який ти безстрашний», а «добрий і вірний рабе, увійди до радості Господа твого». Бо сила не в тому, щоб ніколи не боятися, а в тому, щоб залишатися вірним, попри страх.
Залиши в коментарі, як ти піклуєшся про свої думки сьогодні. Підпишись, щоб не пропустити нові відео з Божим Словом. Якщо торкнуло, натисни «Подобається» та поділись з тими, кому це потрібно.